Доброго дня, шановні пані та панове, автовласники. Сьогодні я хотів би запропонувати вам вашій увазі карбюратор Solex, який буде встановлюватись на Renault. двадцять перше Renault з об'ємом двигуна один і сім. Ну, я не буду сьогодні вас утомляти відеоперевірками. Перевірка стандартна, як завжди. Хочу трошки розповісти про цей карбюратор, який буде відправлятись сьогодні для установки на Renault двадцять перше. Значить, це був карбюратор Solex. Був карбюратор двадцять один нуль п'ятдесят три. У нього були стандартні дифузори великі двадцять три двадцять чотири. Я не знаю, побачимо ми зараз чи ні. Мабуть, ні. Ну, добре. Зараз я спробую показати вам. Дивіться, якщо видно. Там дуже погано цифри буде видно. Коротше кажучи, цей дифузор був перша камера двадцять три, а цей друга камера був двадцять чотири. Я розвернув, зробив два двадцять четвертих дифузори. То як у карбюраторі сімдесят третьому Ніва Тайга. Ну, соответственно, поставив ту жикльорну базу, яка повинна там стояти. От, значить, що ще в цьому карбюраторі цікавого? Собственно кажучи, стандартна процедура, стандартний, скажімо, ремонт. Нижня частина карбюратора була вирівняна на пресі. Після того вона була ще додатково протерта, щоб зняти остаточне напруження металу. От бачите, що наїскось я ставлю, штангель рівнесенький, все дуже рівно. Бачите, що так я його ставлю наїскось. Платформа рівна з усіх сторон. Як би ми на неї не дивились, ніде ми не маємо жодного просвіту, жодного. Це по-перше. По-друге, значить, були замінені заслоночки другої камери. Але мало хто це робить. Такі питання. От ми маємо такий штангенциркуль, бачите, який ми можемо перевірити, наскільки є деформація чи нема деформації, скажімо, самого отвіра під заслоночку. Тому що якщо ми знаємо, візьмемо звичайний, ну, скажімо, прокладочка наша, да?
І як тільки наша прокладочка трохи деформуватись почала, бачите, у нас вже окружність ця перетворюється в еліпс. Тобто, за счет тої деформації, таке дуже часто буває, що деформуються самі окна. Ну, і це вирівнюється, але технологію зараз показувати не буду. Перевірка. От я поставив штангель, який зафіксував. І зараз я провожу його по кругу. Дивіться, неудобно одною рукою знімаю зараз. Спробую сюди підставити, щоб було удобніше. Дивіться. Тобто я поставив штангель от таким образом, розвів його. І провожу я повністю по всьому кругу. У мене штангель зафіксований, все дуже легко йде. Що по другій, що по першій камері, все дуже легко, тобто ніяких, скажімо, еліпсності тут нема. Тому заслоночка прилягає дуже добре. Не буде у нас, як буває завжди, коли вирівняли карбюратор, а потім заслоночка от в цих містах у нас, скажімо, прилягає, от в цих, а тут вона у нас просвіт іде. То за счет того, що є еліпсність, яка стала за счет того, що карбюратор стояв, деформація була, це не вирівняли, тому деформація пішла і хоч міняй заслонку, хоч ти її не міняй. Воно нічого не дасть. Далі. Трохи перероблен кулачок. Ну, про кулачки є в мене там окреме відео. Бачите, кулачок. То був п'ятий кулачочок, але він трохи дороблений. Бачите, лишилася та волна. От, але він запилений. Стоїть лапка насосу прискорювачу. Вона трохи інша, вона зроблена під ролик вже. Бачите, ця лапка? От під ролик зроблена. От. Чим вона відрізняється від стандартної лапки, яка є отака стандартна лапка, бачите? А відрізняється вона тим, що в неї трошечки буде більше ходу. Трошечки. І за счет того, що коли я запилів той кулачок, в мене вона дуже добре сюди прилягає. Дуже добре, от бачите? І якщо ми перевіримо производительність насосу прискорювачу, то вона буде, так як полагається, чотирнадцять куб-, кубічних сантиметрів. Ну, від чотирнадцяти до п'ятнадцяти. Замість електроклапану я поставив заглушечку. Карбюратор трохи розсверлив, щоб було простіше встановлювати, трохи розсверлив отвори в ньому.
Ну от, грубо кажучи, отакий от карбюратор в такому вигляді поїде у нас до клієнта на установку на його вже авто. Гарантія на нього є два місяці. Це така сама гарантія, як давали раніше на Димитровградському заводі, на все, окрім бруду та розходу палива. Ну, бруд гарантувати я ж не можу, тому що тут фільтра. Тут сіточка, звичайно, тут стоїть, але фільтра я не можу то, як кажуть, гарантувати. А розход палива залежить не тільки від карбюратора, а ще й дуже від багато яких факторів в машині. Значить, виставлені всі пускові зазори, дивіться. Пусковий зазор у дросельній заслонки отим виставляється. От. І пусковий зазор у воздушній заслонці виставляється оцим. Тобто зазори всі виставлені, все стоїть як полагається. От бачите, я зараз підсос натягнув, убрав. Бачите, все повністю працює, перевірено і на стенді, і на машині. Тому дуже вдячний вам за увагу. Щастить!